Цієї ночі Україну знову атакували ударними дронами. Зафіксовано влучання у нежитловий об'єкт Черкаської області. За інформацією ОВА, двоє постраждалих доставлені у лікарню. По Україні цієї ночі було запущено п'ятнадцять дронів «Камікадзе». Силами П П О було збито одинадцять. Про це повідомляють у повітряних силах Зе Ес У. Б П Л А атакували Україну із північно-східного напрямку. Пізно ввечері армія Р Ф шість разів обстріляла Нікопольський район у Дніпропетровській області. За даними ОВА, без жертв. Атакували також Херсонську, Запорізьку, Донецьку та Харківську області. Є поранені та пошкодження. Зе Ес У наступають на двох напрямках біля Бахмута та мають успіх. Про це повідомив речник Генштабу Зе Ес У. Продовжуються наступальні дії і на Мелітопольському та Бердянському напрямках. В Чорному морі на бойовому чергуванні знаходиться шість ворожих кораблів, серед яких один ракетоносій із чотирма крилатими ракетами типу «Калібр». А в Азовському морі один ворожий корабель. Про це повідомляють у В М С України. Тож громадян закликають не ігнорувати сигнали повітряної тривоги. На другому дні саміту НАТО країни Великої Сімки нададуть Україні гарантії безпеки. Планується підписання спільної декларації. За інформацією Reuters, С Ш А, Великобританія, Франція та Німеччина нададуть Києву гарантії довгострокової підтримки безпеки у вигляді сучасного озброєння, навчання та іншої військової допомоги, можливо, незабаром після завершення саміту. А інші країни потім приєднаються до цієї структури зі своїми двосторонніми зобов'язаннями. Британія надасть Україні новий пакет військової допомоги. Про це повідомляє видання Reuters. Уряд країни-партнера виділив шістдесят п'ять мільйонів доларів для ремонту обладнання та створення військового реабілітаційного центру в Україні. Також у рамках нового траншу підтримки Великобританія та члени Великої Сімки нададуть тисячі додаткових боєприпасів для Challenger два, понад сімдесят бойових машин та транспорт для матеріально-технічного забезпечення. Також у заяві уряду Британії йдеться про те, що ці програми фінансуватимуться через комплексний пакет допомоги НАТО Україні.